Вітаю, друзі! Ви на каналі В'язане Тепло. Я Оксана і це мій канал про в'язання. За вами заскучилась, прийшла сьогодні до вас ось такою обновочкою, про що і буде сьогоднішнє відео. А також я покажу вам е, фото, е, якого зв'язала, значить, ще баретик. Його в наявності у мене немає, тому покажу вам фото і покажу вам процес. Отож, кому цікаво, приєднуйтесь і будемо разом проводити цей час, який мені з вами приємно провести. Надіюся, вам також. Отож, приступаємо. Так, перше, про що буду розповідати, це буде ось такого плану світер. Як ви бачите, на мені вступна частина. В'язала я його по опису у спільному в'язанні, значить, нашого українського дизайнера Людмила Бабінцева. З чого в'язала? Значить, в'язала я його з ниточок Alpaca Boucle. Хто вже давніше у мене на каналі, можливо, ви пам'ятаєте, як я зв'язала з цієї ниточки Alpaca Boucle баретик. І насправді він дуже сильно мені припав до душі, і в мене було таке бажання ще щось, якийсь виріб собі зв'язати. Отож, побачивши, значить, у Людмили вихід цього нового проекту, <laughs> я зрозуміла, що це мені потрібно. Я хочу це мати, і отож, дякую Людмилі, вона прийняла мене, значить, це спільне в'язання, і у мене ось така чудова річ. Я постараюся вам по можливості вставляти фото, адже, бачивши фото, ви можете їх більше розглянути, що вас більше цікава, яка саме деталь. А я е, розповім, е, як і що, е, значить, потрібно було для цього проекту, як ми його в'язали. Отож, перш, як я сказала, ниточки альпака. У мене ось тут ще є в залишку, тому я вам е, Постараюсь ставити фото, але поки показую ось так. Не знаю, наскільки добре фокусує камера. Е, значить, це була коричнева ниточка. Це були тільки оброблені рукавчики і ось ця передня частина, де в нас є, е, значить, де ми вставляємо, значить, блискавку, а основна, основна ниточка була ось такого кольору. Вона не є чисто біла, але в бобінці вона, бачите, ну, як я бачу, гарно передається. Ви можете побачити структуру букле. Ось це така нерівномірна ниточка. Такий медведик. До речі, проект називається «Полярний медвідь». Ось така. Але для підмоту я давала ще ось таку ниточку. Це зовсім тоненька ниточка. В складі є мохер, альпака, меринос і її, значить, склад, я вам приблизно сказала, бо, можливо, щось забула, то я підпишу. Кого цікавить, можете подивитися під відео, можливо, вкладу відео. А хочу сказати, що її, значить, вага сто, у сто грамах, метраж її тисяча вісімсот метрів. Вона дуже тонесенька і використовую тільки для підмоту, але хочу вам що сказати, бачите, колір полотна зовсім інший, ніж ви бачите на бобінці. На бобінці він зовсім як молочний, світленький. Можна порівняти. Мені подобається цей ефект ниточки. Як, як це можна назвати? Пряжене молоко можна назвати, можливо, як би ви назвали цей колір? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені буде приємно почитати, як ви назвали цю ниточку. Е, так, е, спиці я використовувала трьох розмірів. Це значить, були спиці три з половиною, чотири і чотири і п'ять. Е, чому я використала три розміри? Через те, що горловинку ми в'язали на три з половиною, е, основне полотно на чотири. Але, знаючи свою плотність в'язання, я завжди, коли ми розділяємо полотно е, від поворотного в'язання до... Тому я, щоб не було видно цього переходу, можливо, його б і не було видно на даній моделі, бо вона ось така, бачите, досить широка. Але це вже у мене вийшло у звичку, тому я взяла, знаючи свою плотність, я використала ще один номер спиць, і це був номер чотири з половиною. Значить, дана модель зв'язана на розмір L, вага його чотириста п'ятдесят грам. І кілька слів про те, як я його в'язала. Значить, в'яжеться він зверху вниз регланом. Регланом ми вив'язували, значить, пров'язували спершу поворотним в'язанням, залишаючи цей розвір, розріз, <laughs> перепрошую, розріз для, значить, щоб вставити, нам потрібно цей замочок. Можу вам трошки ближче показати, як це виглядає. Ось так. Тут такий, бачите, оцей комірець, він такий досить об'ємний. І пров'язавши певну кількість рядів, значить, ми вже відділили, значить, тіло від рукавів. Рукави ми дов'язували, як бачите, хочу показати вам, як вони виглядають. Дов'язували ми пізніше окремо, ну, звичайно, як в'яжеться реглан, а потім вже на довільну довжину ми пров'язували, значить, саме полотно. Ця модель дуже сильно мені подобається. Насправді хочу вам сказати, по тій причині, що її можна одягати весною е, на, на таку погоду, що вже курточку якби не хочеться одягати, бо вже жарко, але ще так трошки прохолодно. Отож, я думаю, одягнути цю річ, вона і дуже гарно виглядає. Такі рукави, бачите, трошки вони розклюшені, ми їх убавляли, але модель сама така, що трошки рукави розклюшені. І трошки вона така широка, що можна щось одягнути, значить, собі під низ, щоб, наприклад, не задував вітер, хто любить більше тепло. І йти і красуватися, тому що це справді дуже гарна модель, і мені вона дуже подобається. Я дуже вдячна Людмилі, що вона мене взяла в цей проект, і тепер у мене в гардеробі буде ще така одна річ. Я ще, в принципі, В думках собі прокручую, продумую, можливо, я захочу зв'язати е, цю саму модель, але на розмір меншу, щоб одягати її як світер, бо зараз, я, як я сказала, це я її асоціюю як з верхнім одягом, <laughs> щоб не одягати курточку, а одіти отак. Ну, але це тільки думки, якщо щось надумаю, то, звичайно, у відео я вам покажу і ми разом порозглядаємо, що саме вийшло. А зараз я ще покажу, вставлю вам обов'язково фото, а зараз хочу ближче показати, як виглядає дане полотно. Ось так. Так, наступна. Нагадую, в попередньому відео я вам показувала ці ниточки. Хто пам'ятає, хто не дивився, будь ласка, переходіть. У мене є майстер-клас візерунка, по якому я в'язала оцей баретик. А зараз я вставлю вам фото, звичайно, і кілька слів розповім, як я його в'язала. Значить, в'язала я його на розмір п'ятдесят вісім. Спершу набирала, значить, на резинку. Так, значить, дану модель я в'язала спицями чотири і п'ять. Манжет, значить, я в'язала досить високий, це було сім сантиметрів. В'язала його, значить, лицева гладь, і це, це значить чотирнадцять сантиметрів, і потім з'єднувала два полотна разом, об'єднала і вже пров'язала як одни, одним полотном. Розумієте, це як пусто, пуста така резиночка утворилася. Далі я, значить, додала петлі, як, в принципі, я то весь час роблю, на баре, на, <laughs> перепрошую, на манжет я віднімаю двадцять п'ять відсотків, а далі тих двадцять п'ять відсотків додаю на загальну, е, значить, кількість е, петель, щоб був добрий об'єм. І ще, якщо потрібно, якщо візерунок, е, значить, стягує полотно, я можу ще додати. Це вже я дивлюся по самому, значить, виробу. Так, повертаємось до того. В'язала я, як я сказала, спицями чотири і п'ять. Резинку я в'язала лицевою гладдю в одну ниточку, а вже основне полотно, візерунок я в'язала у дві ниточки і ось така додаткова. Ну, її я додавала і, звичайно, до до, роз, до манжета барета, але вже до основне полотно це вже дві ниточки норки і одна додаткова, як, як і це, як і має бути. Я її додаю завжди. Пров'язала, значить, цей візерунок, ще раз нагадую, у мене є майстер-клас, кому цікаво, можете заглянути і собі також зв'язати з такого візерунка. Що хочу сказати, цей візерунок дуже їсть багато ниточки, так можу сказати. На цей барет я витратила, витратила майже сто п'ятдесят грам, там в мене залишило зовсім трішки ниточки. Це означає, ще раз нагадаю, можливо, хтось не знає, оцей один моточок, в ньому, значить, є п'ятдесят грам, а метраж ниточки триста п'ятдесят метрів. Тож, якщо ви, наприклад, надумаєте, то на розмір п'ятдесят вісім і в'язавши таким візерунком, це потрібно три моточки такі ниточки. І, значить, як в'язала, пров'язавши візерунком на висоту двадцять один сантиметр, я робила убавки по дві петлі спершу п'ять разів по дві петлі через один ряд, а наступні п'ять убавок я зробила, значить, п'ять разів в кожному, е, в кожному ряді і вже залишену кількість петель стягнула. Я вже не робила такі хаотичні е, убавки, як у мене є також майстер-клас на барет е, жовтий. Тут я зробила убавки по-іншому. Е, сам вигляд барету, е, ще раз нагадую, можете порозглядати фото, яке я постараюсь вам вставити. Е, але показати вам не можу, так як його. Так, наступний, е, наступний проект це буде, е, значить, процес, який я в'яжу. О, я бачу, гарно фокусує камера. Це буде такий шарф до барету, значить, який я зв'язала, на який я <laughs> залишила майстер-клас. До нього ще буде ось такий шарф. Так як голь, <laughs> перепрошую, не голь, як барет був зв'язаний тільки лицевою гладдю, сам шарф буде ось такий. Поки що це тільки проект, <laughs> процес, це не проект, це вже процес. І, е, значить, що хочу нагадати, в'яжу його також з ниточок Favorite Norka Yarn, ось такий лимонний, я його називаю лимонний колір, дуже він мені подобається, візерунок також такий цікавий, як ви могли і побачити, значить, і постараюся При можливості зняти на цей візеруночок майстер-клас, можливо, комусь сподобається, хтось захоче в якомусь своєму виробу його застосувати. А я вже вам його покажу, <laughs> коли буде готовий. Так, ниточки, ще раз нагадую, це в одному моточку триста п'ятдесят метрів у п'ятдесяти грамах. Один моточок має п'ятдесят грам, триста п'ятдесят метрів. Ось цю, значить, величину я зв'язала, і в мене ще не використаний моточок. В'яжу я в одну ниточку спицями три і п'ять міліметрів. Процес, звичайно, не можна так швидко в'язати, бо це йде візерунок, але процес мені подобається і надіюся, що він також сподобається людині, якій я це в'яжу. Ну що ж, мої дорогі, я сьогодні так швидко, ви, напевно, ж так і замітили, що я так швидко, швидко, швидко <laughs> стараюсь вам це все розказати, по тій причині, що не так багато маю часу, а з вами дуже хочу поділитися своїми виробами, бо для чого їх робити? Звичайно, в першу чергу для себе. Я, <laughs> я неправильно сказати, що для, для, лише для когось. В першу чергу для себе, бо це моє, моя е, е, така, знаєте, справа, яка зігріває в першу чергу душу. Е, берете спиці до рук, це значить відчувати спокій, таке умиротворення. Я вдячна Богу, що, <laughs> що він мені дарував такий талант, бо ще раз говорю, коли беру спиці, ніби все якось, знаєте, турботи, хвилювання, вони кудись відлітають. Але ми живемо зараз в такий неспокійний час, що насправді, щоб турботи і хвилювання від нас відлітали, нам потрібно возносити молитву тільки до Творця. І тоді дійсно ми будемо під Божим захистом, попри всі. Е, я перепрошую, я трошки відхилюсь, але хочу сказати е, таку одну фразу, е, що буває так часто можна почути, що люди говорять, якщо є Бог, чому у мене такі проблеми в житті? Так, у мене буде така відповідь, це не моя, не моя відповідь, я, звичайно, її е, прочитала. Якщо що Господь не обіцяв, що ми будемо жити без проблем, Він обіцяв, що Він завжди буде йти поруч. І крім того, нам потрібно всім визнати, ще раз говорю, визнати, що коли нам добре, ми не дякуємо Богу, але коли буває, що погано, ми чомусь Бога звинувачуємо. Тому треба заглянути в серце, своє серце і, я думаю, покаятися і попросити Господа про те, про Його святу присутність у нашому житті.
Бога побачити ми не можемо, як і повітря, але ми можемо відчути, як є, як відбуваються наші, значить, події з його присутністю і без нього. Тому я бажаю вам і собі завжди пам'ятати про Божу присутність і розуміти, що ми дуже сильно потребуємо Його. І ще раз дякую вам, дякую за те, що приділили свій час, дякую вам за перегляд, дякую за коментарі, мені дуже приємно з вами спілкуватися і приємно, що ви ділитесь своїми коментарями, враженнями, побажаннями. Я дякую, також дуже вдячна за теплі слова привітання з Новим роком, з Різдвом Христовим. Я щиро дякую вам, бажаю вам Божих благословінь, всього найкращого, всього світлого, доброго, дай Бог, щоб скінчилась війна. Нехай запанує мир у нашій державі, а найперше у наших серцях. А я з вами не прощаюся, а говорю до нових зустрічей. Всього доброго!